Mr. President, Yalda Hakim from Sky News.
Пане президенте, Sky News, Ялта Хакім.
Has there been any communication with the administration since the Oval Office meeting?
Чи була якась комунікація з адміністрацією після зустрічі у Овальному кабінеті?
Have they reached out to you?
Чи вони з вами зв'язувалися?
And separately, you talked about resignation a few days ago.
І окреме питання, ви говорили про те, щоб піти з посади кілька днів тому.
How are you thinking about elections?
Що ви думаєте про вибори?
Я. Ну, комунікації є.
There is communication.
Не на моєму рівні.
Not on my level.
Да.
Yes.
А що стосується піти з посади,
Regards resignation, my resignation.
якщо мене міняти, ну так, я можу просто дати, так, як сказати,
If I'm to be changed, then I'll hear, how can I put it?
з того, що зараз відбувається, з підтримкою, міняти мене просто, це буде непросто.
With what's happening with the support to change me,
Тобто, мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити.
because it's not enough to simply hold elections. You would need to prevent me from participating.
Тобто це трішки складніше.
And it will be a bit more difficult.
Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО.
They'll have to negotiate with me. And I said that I'm exchanging for NATO
Значить, я виконав своє завдання.
and then it means that I fulfilled my mission.
Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить я виконав свою місію.
There is NATO.
Хоча, якщо чесно, це виглядає, ну, що люди, не будемо касати їх посади, скажімо так, громадяни інших країн розказують українцям, який у них повинен бути президент.
It means I fulfilled my mission. Although, honestly, the people are not allowed to mention their posts, naming their posts, but the citizens of other countries are telling Ukrainians which president they should have, especially if these people occupy official posts.
Особливо, якщо це люди займають офіційні посади. Це, ну, якщо чесно, виглядає неконструктивно і недемократично.
It seems to me a bit undemocratic.
Ми ж говоримо про цінності, ну, це точно виглядає не дуже демократично.
We are speaking about values, and it definitely is not.
Хоча я відверто кажу, може це вихід для всіх, і для Путіна, і для всіх.
Although I'm openly saying maybe it is a solution for Putin, if I'm not that flexible, as they say, I'm exchanging for NATO.
Якщо я не такий гнучкий, як вони кажуть, так, ну так я міняю на НАТО. Чесно кажу.
Can I just ask, you alluded to citizens of other nations.
Чи можу просто, ви сказали про громадян інших країн.
I mean, since the incident, Senator Lindsey Graham said that perhaps you should consider resigning.
Після інциденту сенатор Ліндсі Грем сказав, що, можливо, вам потрібно подумати про відставку.
Speaker Mike Johnson today said that maybe you should consider resigning.
Спікер Майк Джонсон сьогодні сказав, що, може, вам потрібно піти з посади.
Is your attitude it's not their business?
Чи це ви думаєте, що це не їх справа?
Ліндсі Грем дуже хороший хлопець, дуже правильний.
Lindsey Graham is a very good guy.
І Щоб говорити, хто повинен бути президентом, чи йти мені з посади, я можу надати йому громадянство України, Ліндсі, і він стане тоді громадянином нашої країни, і тоді почне вже, ну, скажімо так, тоді його голос буде набирати ваги, і я його, як громадянина України, буду чути з точки зору, хто повинен бути президентом.
Very nice. Speaking who must be the president and whether I shall resign, I can give him the citizenship of Ukraine. He will become the citizen of our country, and then his voice will start to gain weight, and I will hear him as a citizen of Ukraine on the topic of who must be the president.
Але Ліндсі представляє партію, яка відстоює демократичні цінності, і тому все одно прийдеться обирати президента України не вдома у Ліндсі Грема, а на виборах в Україні.
But Lindsey represents the party that fights for democratic values, and anyway, the president of Ukraine will have to be chosen not at home, at Lindsey Graham home, but in Ukraine.